Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні п'яте серпня і на підході черговий сорт абрикоса. Отак він виглядає на п'яте серпня. Отаке в нього листя характерне. Хто впізнає, а ну підкажіть. У нас тут була Фардао, Фаралія, Фарбеллі, декілька сортів. У нього така трохи неправильна видовжена форма, на кінці така цяточка, ось, типа піптик на кінці. І тільки що я скоштував, він на смак ще трошки не готовий. Вже їстивний, можна їсти. Бачите, кісточка відстає. Ось такої він форми. Вже солоденький, їсти можна, але, на мою думку, йому ще днів п'ять-сім повисіти. От. Я отримав перелік, подивлюсь, що це у нас. Але я не впевнений, що це чи фаралія, чи якийсь інший. Ну, форма, бачите, така в нього видовжена. Трошки на низ. Смак непоганий, не такий шикарний, звісно, як Леді Кот. І урожай трохи менше. Тут завантаження нема, тут поодинокі плоди після цього приморозку. Розмір десь грам шістдесят п'ять сімдесят. Червоний бочок. От, хто впізнає цей сорт, підкажіть. Може, в когось є ці пізні сорта. Хтось їх знає добре, бо я не впевнений, тут десь загубилась трошки етикеточка. Але по термінам достигання ми можемо його визначити і по формі листка. Отакий характерний листок. Отакі пагони. Ну, пагони класичні. Черешки відходять під прямим кутом. Кут практично дев'яносто градусів. Оце характерна ознака. І такий щільний лист, як, ну, досить щільний, скажімо так. От, десь будемо його рвати приблизно через тиждень. Зараз він ще не готовий. От, ну і обірвали персики, інжирні, нектарини, то, що є в колекції, теж обірвали. От, покажу заодно фубракс, як він виглядає. Ось такий Фуджі фубракс. Бачите, ми його не рідили. Звісно, таке треба було б забрати яблучко. Це калібр десь сорок. А оці, що лишити, вони, бачите, десь до п'ятерочки доходять. Колір ще яскравого кольору нема, тільки починає набирати. Ось таке листя у фубракса. Досить здорове і якісне.
Навантаження на дерево в цьому році десь в середньому дев'ять, вісім, десять, тут дванадцять кіло. Ну, в середньому будемо рахувати десь вісім-дев'ять. Ось у нас запилювачі креби. Дивіться, як вони гарно виглядають, які вони мальовничі, ці яблучка. Заліплені кожен рік. І, звісно, щоб вони щороку родили, їх бажано забирати ці плоди, тоді буде щорічне квітування. Теж має отакий недолік фубракс, бачите, від морозу. От. Не рідили, тому калібр буде, я прогнозую, на осінь десь сімерочка. сімдесят сімдесят п'ять, ну оцей може бути до восьмерки, бо зараз він вже під шістдесят. В принципі, все, що хотів вам розповісти. Сьогодні привіз гербіциди, будемо працювати в розсаднику. Взяв Roundup Max і взяв аналог Реглона Діквата. Будемо працювати безпечно, боротися з бурянами. В принципі, все. Дякую за увагу. Ставте лайки, дізлайки. Підказуйте, в кого є такий абрикос, на що він схожий. Бачите, в нього така характерна форма, типа трикутничком. Якщо придивитися, то форма трохи трикутна. Дивіться, по центру шовчик і трикутна форма. Зараз я зірву, покажу отако на сонечку, як він виглядає. Червоненький бачок, тут шовчик і такий, типа як сердечко. В принципі, все. З вами був Mikhail Shemchuk, Сади Поділля, Вінницька область, Барський район. Ситуація в саду на п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще покажу, як виглядає розсадник Айви Елін. Кюлін, Елін. Ми брали другий гатунок. Ось така площа невеличка, тут десь пів гектара, біля чотирьох тисяч штук росте. І отак виглядає айва Елін. Висота десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. І знизу тут, де будемо щепити, десь міліметрів шість-сім. От. Ну, до окуліровки ще трошки є часу, мабуть, підросте. Всього доброго, до побачення.